жарко мені стало вже. Комарів нема. А, коли комарів нема, то плюс 8. Уже... І жарковато. Да, давно я не ночував так, щоб ніч. А було жарко. Жарко. Та, я теж давно не ночувала. Але мені подобається. бывают посеред, заплав болот, а лесов не только страшные выпадки, а бывают просто навіть, я бы сказал, смешные, а вот это уже потом. Спочатку, да, дуже даже Ха -ха. У вас в Польше там травлять щурів водяных? Та каждый метр какая пастка. А у нас щур водяный, это Харчевы, харчова добавка, видром, Норкам. І мене колись напугала. Така істота. Приїхав я на риболовлю. Таке місце називається в полях біля Андріяжівки Водолажене. Водолажене це бувший хутер. Там жили кулаки, ну хто такі кулаки? Селяни, які працювати могли, вміли вбили, працьовиті селяни, зажиточні їх розхулачили, відправили в Сибір і хутора не стало. А стався гайок, ставочок. І, до речі, там такий ціка, цікавий ставочок глибини півтора метри максимум. А такі ключі б'ють, що він практично не замерзає, і вода синя-синя голуба і холодна. Ну, риби там було достатньо, хоч він був і не глибокий. Так от, приїхав я, водолажене, розібрав вудки, позакидав, з кльовом щось не заладилось, а мені тоді жива моя бабуся налагодила тормозок з собою, хліб і котлети. Жирнючі, мочнючі, щасничлом. І, ну, куди заворачували раніше, йду в газету. Декілька, декілька слоїв газети. Я поглядую на натолки на і вирішив перекусити. Сиджу, вечеріє, розворачую газету. Вона жиром напиталась, така аж прозора, як. Прозора газета жирна вся. Я першу, перший слой відмотав, замакав і кинув ось як до Угу. До uh -huh. І далі розбираю. Розбираю і бачу боковим зором, що тої газети, яку я кинув, вже немає. Подивився, думаю, странно. Наче її не було газети. Тут зірвав другу і другу клюну. Добираюсь я до котлет, беру першу котлету із куском, шматом, дебелим хліба, кусаю і в цей момент помічаю, що і другого шматка газети там уже немає. Мені стало не до жартів. Все, думаю, мені тоді уроків 20 було. Думаю, все. Дорибачився. Я розумію, коли дуже часто рибачиш і довго, це підтвердять усі риб... рибалки, які рибачили більше двох двох діб поспіль. Що після таких рибалок закриваєш очі і на плавок в очах. І мало того, що він просто в очах на плавок, він ще й клює. Так от, тому й дорибачився. Газети пропадають. Добре, що там сам не сів, а там був би там дві газети. Ну так. Действительно, <гад> якщо там якийсь картова нора, я добре що я вибрав цей пеньок, а не той. У ага. <гад> мене б не стало, не це газет. Прийшли, пройшов би хтось на ставок, вудочки стоять, нікого нема. Ну ось, думаю, врешті не возьмеш. Треба вияхнути, що да як. І останній шмат. Уже, уже котлети я положив, хліб на собі на коліна на хліб котлети, остання газета. І кидаю я до, до цього пенька. і вже не зложу з нього очей. Ті газета долітає до землі в ту саму мить. Із пенька є пика-пацюка з, з, з блестячими очима. Хапає мою газету. Через буквально три секунди газета зникає в пеньку. Хух, думаю, все нормально, можна далі рибачити. Зволоту не з'їхав. Злоту не з'їхав. Я ще цьому поціку потім скармив четвертинку котлету. Більше не зміг, тому що дуже велику вкусні котлети, бо четвертинку котлети скармив цьому поціку. Здоровий такий, майже як андатра. Цікава тваринка. І головне, що вона не боялась мене. Мабуть, не розглядала мене як хижака. Або занадто голодний. А, був. Да, а може і занадто голодний. Так що так, такі бувають випадки не завжди вони і страшні, а більші, більшість їх просто забавні та смішні. Але якби то все зняти на камеру. А тоді, тоді не теж камеру, тоді телефонів не було. Тоді фотоапарат був у мене. Там якийсь зеніт, той пленочний такий. Mm що, щоб козняки вона до початку було упіймати, прив'язати до пенька, а потім із п'ятого разу, може, щось там буде видно. У мене вже готові. Ну, а в мене я під... підожду, поки розлізуться. Зараз вони повинні тріснути і почати розворачуватися. А комари трохи є. Ой, я не бачу. Ну Ти бачиш, що як ночі, так вони пропадають. Угу. А хочеш, щоб вони почалися знову? Походить да. <ганило> навколо, по траві. Походила нам коло по траві і пів години це тебе буде веселий. Дякую, не хочу. Хтось буде нас зараз ругати, що ми неправильно жаримо сосиски, тому що треба на вуглях, а не на вогнищі. Ну сосиски це, по-перше, зовсім не шашлик. Це варена ковбаса. І треба її жарити саме на вогнищі, а не на вугля. А по-друге, це навіть не російські сардельки. Тож сам бог хвилів такі жар. Uh -huh. uh -huh. <laughs> Куди? Жаба вогнище хотіла стрибнути? Час, стрибнуть. Зараз покажу. Часно. Це та жаба, що її називають земляною. Хай. Щоб тільки не вогнище. Це вона тут була. вона, гарненька. До речі, у мене є. і бобр мене теж пугав був на річці. І що було? потом то и делаешь, что ничего не было. Я спал, спал сам, был на рыболовле значивлю знач... и сам. Все поставил, как есть. Козули поставил. Распалил роз... роз... вогнище, Повечерил. Ну и затремал. И просыпаюсь от того, от... от чувства, что на меня кто-то смотрит. І щось біля мене є. От просто проснувся і все. Відкриваю, mm. а я лежав отак до вонища ногами до річки, головою, до лісу, бо біля річки, річки ткнуло сирістю, вогкістю. Відкриваю я очі і дивлюся, що біля моїх ніг стоїть щось здорове, чорне, темне, кругле, ну, кілограм з тридцять якесь чучело. Я, я, я сходу не зміг ідентифікувати його як, як тварину. Тому що воно просто чорне, темне, пушисте, ну, я, Важко було сказати, що воно таке. Я завмер і одною ногою акуратненько бревнушка до вогнища. Чух, Воно ляп, пих. І в останню мить, в останню секунду цього всього дійства я побачив перед собою здорового, дорослого бобра, який вистрибнув з берега, упав у воду і на хвостом хляпнув, що до мене, навіть бризки долетіли. Вмиватися не треба було. Такі, наче, наче хто дерево, наче дерево, знаєш, як дерево падало в воду, так з таким ага. грохотом, наче гармата стріляє. Ну все. Я з тієї миті, з тієї хвилини не спав. Хоча, хоча і до ранку, ну так вже було і далеко. Ось так я познайомився із диким бобором, який прийшов просто мені до ніг. Давай, давай їсти. Прийшов дерево валити, а тут йому такий їсть. А, да, а бобр теж а, був непонятка. У нього тут була улюблена лю, верба, яку він її гриз. Приходить тут вогнище, якийсь чучело біля вогнища, лежить на гамок. І спить. Ну, що я думаю, що бобр був наляканий в останню мить нашого знайомства більше, ніж я. Хай трохи астини дуже-дуже гаряче. А mm -hmm. Там кос їзду. Я спочатку ночі. подумав, що це вітер дерева шум, шумлять, але ну, сам вітер, а тут його, його нема. Ти чуєш, яка тиха, тихо не чудові. Чули? А ч так буває? Сам вітер, а тут нема. Або навпаки. поки. Mm.